Всім привіт! Мене звати Олег. Ми проводимо електромонтажні роботи. Зараз ми проведемо короткий опис виконаних електромонтажних робіт в сирець цегляний будинок. Тут у нас проходить штроба. Ще знаходиться розподільчий щиток на 5 автоматів на дві кімнати, на кухню, на коридор, ванну і на котел. Проводка вся йде по стелі, тому що буде підвісна стеля. Йде економія, щоб менше штробити і менше кабеля йде поверхово. Тут знаходиться розподільча коробка, дзвінок, виключатель. У нас також виключатель на кухні. Тут ми попадаємо на кухню. Тут у нас розетка біля стола. Тут розетка на котел, на робочий стіл, духовка і розетка для холодильника. В коридорі у нас тут ще також є одна розетка. Тут виключатель на ванну, туалет. У ванні з туалетом одна розетка знаходиться. Щось її навіть і не видно, погано зображення. Тут ми попадаємо в зал. Зал великий, просторий. Кабеля всі йдуть поверхово. Розподільча коробка, виключатель, розетка. Розподільча коробка розгалуження на балкон, виключатель, лампа на балконі і розетка. Ще йде ще одна кімната тут є. Тут у нас виходить виключатель, розподільча коробка, розетка. Центральна лампа, кабель і розетка. Економ варіант такий самий економний, що може бути зроблено електромонтаж цієї квартири. Так, в основному все. Не забувайте підписуватися на мій канал в Ютубі. Все, пока.